Ми з вами знаходимося у мальовничому селі Турильче. Це південна частина Скала-Подільської громади, поруч із будівлею римо-католицького костелу. Цей костел присвячений святому Яну Непомуцькому, збудований на кошти колишніх власників. Дуже цікава архітектура цього костелу, але час, події, Перша і Друга світова війна зробили свою чорну справу. Сама по собі архітектура – це неоготика, бо, як ми кажемо, еклектика, це поєднання готики та інших стилів. Але цікава архітектура насамперед тим, що будівля має дуже багате архітектурне убранство. Будівля має ще дві фігури, таке рідко де можна побачити у зовнішньому декоруванні костелів. Це, очевидно, є фігури святих Петра і Павла. Павло завжди був з книжкою «Мудрість мудрих» – це Біблію, а у святого Петра був меч, і крім того, ще й на пальці він тримав ключі до раю, які йому дав Ісус Христос. Але ви звернули увагу, в нього відбита зап'ястки і пальці.
Зараз ми знаходимося в костелі села Петропавлівськ, тисяча вісімсот сімдесят першого року побудований. Що збудувала костел пані Голуховська. Він вже почав руйнацію діставати таку, що видно, склепіння все починає тріскати, що вже і в аварійному стані костел. Як ще переходив фронт тут і ховалися на горі стрибки, і так його, як прийшли москалі, вони підорвали. Там на горі кинули гранат, так воно почало то все горіти. Казали ще старші люди, що то органи, які були тут, то грали, аж чути було до Борщова. Ну, звук такий від вогню, і органи трохи всі зберегли, перенесли так до нашої церкви. А потім ще за тих часів вже колгоспи то використовували як склади. Була така ситуація, що чув було гупіт. Цегла, походу, як падала з гори і збила Ісусові Христові на розп'яттю Ноги. То я теж взяв клей, дріт мідний і приклеїв назад, бо теж прийти сюди і подивитися, навіть хоч і він не діючий, але відбиті ноги, ну це трошки... Ще і не було голови. Голову я був знайшов на одному святому, поклав її на престол, ну правда, я її вже не вар. Ще костьол був відкритий і приїжджають теж різні люди, і десь років п'ятнадцять назад приїхав один мужик з Кам'янця, і ще був замок від дверей вхідних, і каже, мене даю тобі п'ятдесят доларів, ти ж візьми мені цей замок і кинь в багажник. Ну, машина там на асфальті стояла. Перед ним беру і несу в підвал. Кинув в підвал. Він дивиться на мене і каже, а чого ти то хочете лізти в підвал? Та й вже він так і поїхав зразу. Це є колекціонери, які хочуть такої старовини, яка хоч воно не діюче, але якщо воно звідси, воно тут і лишається. От люди теж приносять деколи таке, що є, навіть чи там польське чи наше Різдво запалюють ті лампадки. Це є святе місце. Так стоїть та й все. Є ще цей підвал. По розказах там, і колись ми лазили, колись почали лазити свічками. Свічками, виходить, є відти вихід ще, і воно гасить. Колись казали, що він звідси веде аж до Збруча. То все, напевно, байка. Просто є вихід, та якби з того боку костелу, такий, він теж підзасипаний, але воздух ходив та й підвалом. І так по розказах, коли ще під час війни думали москалі, що там золото було, вони її трохи якось прорізали, взривали. Ще видно, як ще зберегли мраморні стовби і арки коло вівтаря. І коли ще як були в дитинстві малими, бо що костьол був відкритий, то брали сірники і, виходить, запалювали до нього.
І ще дуже цікава історія, яку повіла нам місцева жителька, яка ще була малою дівчинкою. Якщо звернути увагу вверх до розетки, права сторона колони, там є два штирі, які утримують пісковик. І свого часу в один і той з металевих штирів попала блискавка, і ви бачите, що там вже є одна прогалина, звідти випав один блок пісковий, а трошки вище через ряд блок вже висунувся і він готовий також впасти. Принаймні ще для нинішнього покоління храм вистоїть в такому вигляді, в якому він є. Ми побачимо костели в кращому стані на території нашої громади. Я вас запрошую в Лосячі, в Бурдяківці. Ми знаходимося з вами у Римо-католицькому костелі в селі Лосяч Скала-Подільської територіальної громади. Цей костел носить ім'я святого Антонія Падевського.
Між тим, що ми побачили у селі Турильче, і те, що можна побачити тут у цьому костелі, дуже велика різниця. Ми бачимо, що завдяки діяльності місцевого колишнього пароха і вірян, звичайно, і добрих спонсорів, яких мав цей костел, його вдалося підтримати в доброму, я би навіть сказав, майже в ідеальному сталі приміщення цього костелу. Камінь на побудову цього костела було освячено в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, але він не оштукатурений, добре видно, що він збудований із того каменю, який брали із Скала-Подільського кар'єру, перевозили підводами. Праця була важкою, тому що треба було камінь обтесати, пристосувати камінь до каменя, використати і в'яжучий матеріал. За тією інформацією, яка є, в тисяча дев'ятсот третьому році храм уже було збудовано і сюди могли приходити віряни. Велику працю, фінансову допомогу надавала дружина власника цих земель графа Голуховського, осідок якого знаходився у Скалі Подільській. Сходи гвинтові збереглися добре, буквально було замінено кілька сходин, а так ці сходи е, вимірюються вже більш як ста роками. В цьому костьолі хори загалом невеликі, але тут також є орган. І хочу сказати, що він в робочому стані, і в великі святкові дні за цей музичний інструмент сідає уродженець цього села Андрій Гамбаль, відомий як один із виконавців тріоди. Дуже велику працю світлої пам'яті ксьондза Юсифа Чарніка, він був настоятелем отих костелів, які є в інших населених пунктах. Він робив, як на мене, ще більш важливу справу, крім того, щоб зберегти добре оцей храм. Він горнув християн різних конфесій до громади, до спільної справи. Сюди приходили люди, навіть ті, які мало вірили в Бога, але щось тягнуло добре їх до цього храму.
Відступ німецьких військ, і тут проходили дуже жорстокі бої на околицях Скали Подільської і, зокрема, Лосяча. У квітні сорок четвертого року випали надзвичайно великі сніги, і техніка просто загрузала. Важко було просуватися, і тому, починаючи десь із Ориніна, із Скали Подільської, з оцих довколишніх сіл, були інтерновані надзвичайно багато молодих чоловіків, взагалі юнаків, функція яких полягала в тому, щоб хоча б частково лопатами відкидати сніг, тому що німці відступали, вони боялися. І в результаті одного з артилерійських обстрілів радянських військ було пошкоджено верхню частину фронтону цієї будівлі. Ну і потім, впродовж тривалого часу, це приміщення використовувалося як склад, і от, власне, ксьондз Юзеф Чарнік поставив собі таку за мету. Якщо буде замокати стеля, будуть замокати стіни і, звичайно, буде відбуватися руйнація храму. Тому знаю, що не просто було домовитися, просити пана Лукаша Горовського про те, бо він був головним спонсором. Я думаю, що цей храм дуже добре збережеться для нащадків. Нині настоятелем храму є ксьондз Віктор Голуб, і він проводить ту роботу, настоятель, спільно із греко-католиками, із православними. Це насправді от є реалізація тих слів, які записані у Біблії. Бог є любов. Село Бурдяківці, невелика будівля Римо-католицького костелу Пресвятої Богородиці Діви. Приміщення дуже добре збереглося, воно не зазнало за архівними документами особливих руйнацій ні в час Першої світової війни, ні в час Другої світової війни, але в післявоєнний період з приходом і утвердженням радянської влади на цих територіях використовували, звичайно, як склад. І все те, що було у костелі, було вивезено, заховано, а дещо навіть було і знищене.
Цей костел будувала пані Глуховська, яка родом зі Скали Подільської, десь чи з десятих, чи з п'ятнадцятих років і до тридцятих років. Ми точно не знаємо дати, тому що під час війни всі документи були втрачені, вона вивезла їх з собою.
Загальновідомо, що в післявоєнний період, коли радянська влада прибирала все до рук, нав'язувала комуністичну ідеологію, храмові споруди просто зачинялися, ну, де був певний супротив населення, залишали, бо ми добре знаємо, що православна церква певний час підтримувала тодішню владу, це було нормально, але в людей не було іншого виходу. Зазнавала гонінь греко-католицька церква, римо-католицька церква. Зрештою, післявоєнний період значна частина людей, які мали польське коріння, вони просто виїхали з України. Люди ночами приходили, забирали церковне костельне майно, переховували, закопували і тому подібне. Зокрема, в Бурдяківському костелі є символ цього костелу, бо костел освячено в честь Богородиці Діви, і бачимо, як прийнято говорити, фігура Богородиці із дитятком.
Фігура Божої Матері була збережена завдяки місцевим жителям, це Хомишин Чеслава і ще якісь чоловіки допомогли винести цю фігуру наверх, на хори. І вона там так збереглася, там була відбита одна рука. Мій тато Станіславський Франко, він її возив до скульптора десь на ремонт. Вікна в цьому костелі теж прийшлося реставрувати. Два вікна були дуже сильно пошкоджені, їх не змогли відновити, а решта збережені в тому стані, що були.
Добре збереглася ця автентична річ казальниця для виголошення проповідей. І бачимо ще невеликі хори, але якщо врахувати розмір цього костелу, висоту його площу, взагалі кубатуру, то викликає подив, наскільки розумно було продумано співвідношення частин і наповнення костелу, в тому числі акуратні сходи, автентика і хори цього костелу. Кажуть мешканці цього села, що нібито тут був орган, але очевидно, що його забрали або до якогось музею, або вивезли, бо музичний інструмент як такий не могли переховувати. Ще й нині люди в пошуках того, де дзвін, де інші елементи костелу. Бачимо тут, наскільки невелике приміщення, акуратно, але є все те, що відповідає храмовій споруді. Датоване освячення костелу тисяча дев'ятсот шостим роком, але цілком зрозуміло, що за один-два роки збудувати таку будівлю було неможливо. Але точної дати освячення каменя на будівництво костелу у цьому селі немає. Але архітектурні форми витримані, характерні для готики, вітражні вікна, які ми бачимо, автентична черепиця, ще, кажуть, виготовлена за польської держави до Першої світової війни.
Камінь, який возили із скали Подільської, з кар'єра, але загалом невелике приміщення, ну, не зовсім відповідає архітектурі чи вимогам готичного стилю. Це еклектика. Цей костел обслуговує священник отець Віктор Голуб, який є настоятелем парохії Римо-католицької церкви з осідком у Лосічі. І як в Лосічі, так в Бурдяківцях, в Скалі Подільській, в Бережанці він проведеть богослужіння, навертає людей до добра, до християнської віри. І, в принципі, він також дбає про те, щоб на території його парохії Римо-католицької церкви храми були у доброму стані.